А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє, до кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Ну що ж, знову усім доброго-доброго раночку, мої любі, мої хороші. Для тих, хто забув або ще не знає, я Маруся, і ви на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості на мій канал і на чергову серію такого неймовірного, для мене особисто творчого надихаючого серіалу «Різдвяні посиденьки з Марусею». До речі, я не знаю, чи говорила в якомусь відео, що ось ці такі свої влогмаси я знімаю в рамках <laughs> таких, як його правильно сказати, такого спільного проекту від Миколая до Василя «Різдвяні зустрічі». Започаткувала його Оленочка, і, на мою думку, це один з найцікавіших і найнатхненніших саме новорічно-різдвяних спільних проєктів. Тому що я дивлюся, дівчатка знімають і влогмаси, знімають і такі цікаві надихаючі відео, і багато майстер-класів по створенню новорічних прикрас, прикрас для дому, атмосферних таких відео. Тому я думаю, що вам все-таки вартує <laughs> подивитися наші різдвяні зустрічі. Я залишу хештег цього спільного проєкту. Пройдіть, будь ласка, подивіться. Мені здається, вам буде чим надихнутися. Ну що ж, а я з вас знову запрошую, <laughs> як то кажуть, на кавусю, на рукоділля, на мій новий день в очікуванні Різдва. Отже, якщо вам цікаво, беріть приємний запашний напій, беріть своє улюблене хобі, влаштовуйтесь позручніше і давайте знову проведемо цей день разом. Домовилися? Ну що ж, приємного вам перегляду, мої хороші!
Ви знаєте, це вже стало таким своєрідним наркотиком кожного <laughs> ранку пити каву і обов'язково відкривати оцей шоколадний адвентик, діставати звідти цукерочку і смакувати та ласувати нею. Отже, мої хороші, я відкриваю 18-ту комірочку, адже у мене сьогодні 18 грудня, і ми стали ще на один день ближче до Різдва. І в мене тут ось такий новорічний льодяник. Льодяник в шоколаді. <laughs> Я сподіваюся, що він смачний, як і всі інші ось ці адвентики, які в мене тут були. Доброго раночку. Ну що ж, сьогодні у мене вже середа, мої хороші. Якщо я не помиляюся, сьогодні у нас 18. Правильно, сьогодні у нас 18 грудня, сьогодні іде третій день мого челенджу під кодовою назвою «Дов'язати лопопейсу за 5 днів і встигнути все в спільному проєкті «Зв'яжи жакардову історію 2, другий сезон». Отже, дівчатка, вчора я в своєму влогмасі показувала вам результати. Ось на такому етапі цей мій джемпер. Тобто зараз, що я буду робити зранку, найперше, я голочкою позакриваю усі петельки. Це такий процесик довготривалий. Ну, я приблизно вам так скажу, я коли засікала, не знаю, як зараз, що закриття ось цих, у мене тут 210. 210 петель, це в мене десь може забрати до півгодини, тому у мене залишиться ще трішечки часу. Я хочу підібрати петельки по рукаву і просто розпочати в'язання для того, щоб ввечері вже комфортно його продовжити. Як ви вже зрозуміли, можливо, вам і не дуже цікавий такий челендж, можливо, вам і не дуже цікаво дивитися на такі мої творчо-в'язальні потуги, <laughs> швиденько дов'язати цю лопопейсу, але, дівчатка, у мене зараз в рукодільному житті саме так. Я хочу дов'язати цю лопопейсу, цей жакардовий джемпер в спільному проєкті «Жакардові історії. Другий сезон». І хочу представити наш з Арінкою Family Look, фотографії, все як годиться, і мені дуже хочеться все-таки встигнути. Тому я максимально працюю саме над цим виробом. Ну і розумію, можливо, що вам не дуже цікаво одне й те саме дивитися. Прошу підтримати мене просто ради того, щоб я встигла і щоб я не втратила натхнення.
За попередні дні, за 2 дні, дівчатка, я гарно попрацювала, я дов'язала ось той маркерочок, тобто я взяла в роботу в понеділок від цього маркерочка. До цього я пров'язала за вівторок і за понеділок, ось це за вівторок. За 2 дні, по суті, я зв'язала тіло. Сьогодні я завершу, закрию голочкою цю частинку і приступлю до вив'язування рукавів. Ну і, звісно, дуже хочеться все це встигнути і все це зробити. Сподіваюся на вашу підтримку, сподіваюся, що я все-таки встигну. І все буде класно, я буду насолоджуватися таким шикарним виробом. Ну що ж, мої хороші, гарного всім дня, я побігла працювати. Вітаннячко від Аріночки. Аріночка відкриває свій адвентик. Давай, Аріночка. Вона ще спить наполовину, да? Арінка, ти спиш? Ні, я вже проснулась. Ну, давай. Сьогодні у нас 18. От, молодець. Так. Ух ти! Як швидко. Що, перевертати?
Угу.
І хто в нас там? Ану, дивись, Арінка. Хто в нас там? Покажи мамі. Покажи мамі. Так, фокус. І це в нас... Ну, фокус, вертайся. Ух ти! Це такий хлопчик, чи що це в нас таке?
Хлопчик.
Хлопчик, шоколадний, да?
Угу.
Клас. Ось такий гостинчик Арінка сьогодні дістала під ялиночку. Мильні бульбашки і льодяник з ось таким красивим єдинорогом. Єдинорожкою навіть, бо це дівчинка, так?
Це дівчинка.
Це дівчинка. Ти задоволена?
Угу.
Вона задоволена. Це саме головне. Вітаю, мої хороші! У мене вже вечір, і <laughs> я тут все намагаюся вмістити вам частину лопапейсів в кадр, тому що хочу показати вам свої результати роботи за сьогодні. Як ви бачите, у мене майже, майже, майже дов'язаний рукав. Мені залишилося ще 5 рядочків, десь приблизно плюс-мінус треба поміряти, зв'язати ще 5 рядочків лицевої гладі, поміряти Можливо, навіть треба буде і менше. І потім відв'язати резиночкою манжет. Отже, ось так в мене виходить цей рукавчик, він не широкий, я збавляння ніде по рукаву не робила, одну єдину петлю я збавила перед візерунком, тому що рапорт візерунку 6 петель, і мені потрібно було якраз цю кількість петель, вірніше кількість петель кратну 6. Отже, пряменький такий рукавчик, він вийшов не широкий і мені, до речі, дуже комфортно якраз в таких теплих джемперах не широкі рукава, зручно одівати їх під верхній одяг, немає ніякого дискомфорту. Так, ну що ж, попрацювала непогано, мені здається, ну, звісно, не так, як в перший день, що я вимахала таку величезну кількість сантиметрів на такому великому тілі, але все одно. Непогано, мені подобається. Я, якщо чесно, дуже задоволена такими результатами і вже, знаєте, так з'являється надія, що все-таки до п'ятниці, якщо все буде, звісно, добре, до п'ятниці я встигну. І в п'ятницю зможу презентувати хоча б робочі фотографії у спільноті в Телеграмі про те, що моя робота готова. Ну, а відео вже буду відзнімати, дівчатка, на вихідні, коли буде денне світло, коли буде дуже, як то кажуть, гарно видно. І що я вам скажу? <laughs> Я задоволена. І ви знаєте, я помітила, що сьогодні я третій день підряд показую вам один єдиний виріб, і, можливо, вам уже стало нецікаво. Тому сьогодні вирішила ще показати один процес, над яким я трішки працювала, дівчатка, і це шкарпеточки. Шкарпеточки з мого адвентику, шкарпеткового адвенту, яким ми обмінювалися в листопаді місяці на зустрічі київських в'язалочок. І кожен отримав по 6 бунтиків і мав відкривати цей шкарпетковий адвент з 1 по 6 грудня. Якщо ви не бачили ці відео відкривання, значить з 1 по 6 влогмас включно. Якраз такий самий формат я там відкривала. І так як це йшов тиждень стартів, то я зразу відкривала ці адвентики, відкривала ці пакуночки і автоматично зразу розпочинала в'язати шкарпетки. І в мене, дівчатка, розпочалося 6 пар шкарпеток.
Одну пару я дов'язала, а решта, знаєте, ну, поки що чекають свої черги. І от я в роботу, знаєте, чисто випадково рандомно. Я в ящику, в якому в мене лежать процесики, взяла першу попавшуюся проектну сумочку, нею виявилася якраз ось ця сумочка. У мене, до речі, дівчатка, чимало проектних торбинок, і я дуже задоволена, що в мене вони є. У мене навіть на каналі, якщо чесно, є відео про проектні торбинки. Якщо я не забуду, я вам залишу знизу посилання. З того часу в мене, напевно, додавалося, але я колекціоную, ну, скажімо, почала колекціонувати проектні торбинки від українських майстринь. Ця в даний момент, ця торбинка, це мене від Оксаночки Левчук з каналу «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». У мене є проектна торбинка від Лариси з каналу «Різнокольорова мозаїка», є від Елічки Дячкової. У мене є проектна торбинка від Ліни Сергієнко, «Мій творчий простір». У мене є проектна торбинка від Галинки, «Рукодільні моменти життя Галинки». У мене є проектні торбинки від Тамари, Тамара Новікова «В'яжу на дивані». Отже, ви бачите, що я колекціоную такі торбинки, і мені дуже приємно. А, у мене ще є торбинки, забула вам сказати. Дівчинку в інстаграмі ніби звати Тата чи Тата Крафт. Якось ось щось таке схоже. Тата, все точно. І це були мої перші проектні торбинки. В мене є проектні торбинки, які шила моя подруга, і я ними ділилася зі своїми рукодільними подругами ще 2 роки назад. Я знаю, що зараз дівчатка також почали шити проектні торбинки. Зокрема, я бачила на каналі у Ксенії Муркніт є проектна торбинка. В майбутньому також я планую замовити в неї собі торбинку. От, ну, є багато дівчаток, і от я якраз збираю таку колекцію. Мені хочеться мати про кожну дівчинку спогад, і в них я зберігаю свої процесики. Так, вони в мене, якщо процес активний і великий, він може в мене бути в корзинці. Просто в звичайній корзинці, можу вам просто показати, ось такі корзинки я використовую. Більші, менші, різні. Але якщо проект невеликий і або він в даний момент не в роботі, або це дорожній процес, от як шкарпетки, то я використовую ось такі торбинки. Вони дуже зручні, їх можна взяти ось, а в даному випадку ось так собі на руку.
І пішов куди треба. Тут є всередині кишеньки, тут для всяких таких різних дрібничок, але я складаю сюди телефон, ключі. Ну, найчастіше я цю торбинки беру, коли спускаємося з дітьми в укриття. Тому що у мене <laughs> в'яжуться в основному в укритті на роботі. Так от до чого я вела? Я взяла навмання, і в мене ось такий невеличкий бунтик пряжі залишився вже. Ну, побачимо, що в мене далі з цього все вийде. Ось такі шкарпетки в мене виходять. Манжет я зв'язала з пряжі такого кольору хакі, це Yarnart Solid, а далі пагомілок або холявку я почала в'язати ось цим адвентиком. Ну, буду в'язати, п'ятка буде знов солід, а там далі побачимо. Це будуть шкарпетки для наших хлопців, для наших воїнів ЗСУ. І так як я трішечки гарно вже пров'язала, то я вирішила вам їх обов'язково показати, що в мене ще в роботі не лише джемпер, але ще я потрішки рухаю і шкарпеточки. Якось так. Отже, я тепер вирішила, що я буду ще якийсь один процес брати в роботу, щоб відео вам було цікавіше, щоб ви не дивились на один джемпер постійно, хоча я планую його вже ось-ось його завершити і <laughs> вже не буду вам його трусити в кадрі. От, але ну, вирішила брати ще якийсь один процесик, щоб вам було цікавіше. Отже, мої хороші, на цьому я буду прощатися з вами. Цілую вас, обіймаю, бережіться. До зустрічі на моєму каналі завтра у черговому влогмасі. Щиро сподіваюся знову подарити вам приємні емоції, позитивний настрій і купу натхнення. Па-па!